Ватикан – одне із найзасекреченіших місць у світі. Що приховує це місце? Які секрети воно ховає за собою? Уявіть собі, ви сидите в темній кімнаті у Ватикані. Ви починаєте вводити на екрані дату, місце та час. І бачите реконструкцію, не фільм, а справжню подію – розп'яття Христа, промову Цицерона, смерть Наполеона. А якщо ви побачите кінець світу? Після одного такого перегляду папа Пій дванадцятий нібито сказав: це занадто небезпечно, це може зруйнувати віру, це може зруйнувати все. І наказав знищити прилад. Який прилад? Хроновізор. Пристрій, який був здатний показувати будь-яку подію в історії – минуле, теперішнє і навіть майбутнє. Давайте разом поговоримо про цей прилад і розберемось в правді. Ватиканські архіви, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Отець Пелегріно Ернетті – геній, священник. Народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в маленькому містечку Капрарі біля Болоньї. З дитинства показував неймовірні здібності до фізики і математики. У сімнадцять років вступив до Римського університету, де вивчав електроніку, оптику, акустику та мікрохвильові технології. Одночасно вступив до ордену бенедиктинців і став священником. У тисяча дев'ятсот сорокових роках його помітили в Ватикані. Молодий, геніальний, відданий церкві. Він отримав доступ до секретних лабораторій під базилікою святого Петра. Ернетті не був просто вченим. Він був одержимим ідеєю, чи можна побачити минуле. Він вважав, що кожна подія в історії залишає якісь сліди – електромагнітні, акустичні, навіть якісь емоційні вібрації. Ці сліди не зникають, вони розсіюються в просторі як ехо. Якщо спробувати вловити ці вібрації правильно і обробити їх, то можна, по суті, відновити подію. Це не подорож у часі, це перегляд залишків. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках Ватикан дав йому зелене світло. Ернетті зібрав команду. Енріко Фермі, нобелівський лауреат, який у той час уже працював над ядерними проектами в С Ш А, але таємно консультував Ватикан. Вальтер Шуман, німецький фізик, творець теорії резонансу Шумана. Аббат Августін, французький бенедиктинець, експерт з оптики, і кілька інженерів з Ватикану. Роботи велися в підземній лабораторії під собором Святого Петра на глибині близько двадцяти метрів. Прилад називався хроновізор, від грецького «хронос» – час і візор – той, що бачить. Він складався з великої антени діаметром близько двох метрів яка вловлювала відлуння подій, системи фільтрів, підсилювачів, які перетворювали ці сигнали на зображення і звук. Також був екран розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, подібного до старого телевізора, але з дуже високою роздільною здатністю. Клавіатури для введення координат, часу, місця, навіть емоційного стану. Наприклад, Єрусалим, тридцять третій рік нашої ери, п'ятниця, третя година дня, місце Голгофи. Що ж, що ж вони тоді бачили на цьому пристрої? Ернеті стверджував, що хроновізор показав розп'яття Христа. Вони бачили хрест і чули навіть останні слова Ісуса. Звершилось. Бачили, як воїн пробиває списом бік Христа. Бачили натовп римських солдатів, Марію та Івана. Промову Цицерона у Римському сенаті чітко, з жестами і інтонацією. Також смерть Наполеона на острові Святої Єлени, деталі яких немає в жодній книзі. Як він лежав, що сказав перед смертю, як виглядала кімната. Вони бачили навіть фрагменти життя святого Петра, апостола Павла, навіть фрагменти створення Риму. І найстрашніше, вони пробували дивитися в майбутнє. Ернеті ніколи не розповідав, що вони саме бачили, але після одного з таких переглядів, ймовірно, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках, папа Пій дванадцятий особисто наказав зупинити буквально всі роботи в цьому напрямку. За словами Ернеті, папа сказав: це занадто небезпечно, це може зруйнувати віру мільйонів людей. Якщо ми побачимо щось, що суперечить Євангелію, це стане катастрофою. А якщо побачимо майбутнє, це може змусити людей відмовитися від вільної волі. Що ж, після цього папа припинив всі роботи негайно. Наказав знищити всі прототипи, їх було щонайменше три, спалити всі схеми, всі плівки і записи, заборонити будь-які згадки про проект під загрозою відлучення від церкви. Ернеті мовчав до кінця життя. Він продовжував служити священником, викладати, писати наукові статті, але про хроновізор не сказав він ні слова. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, перед смертю, він передав частину документів і одну схему своєму другові отцю Франко Альбертіні. У дві тисячі другому році видав книгу «Хроновізор. Машина, що бачить минуле». У ній він описав, як Ернеті показав йому металеву коробку розміром з холодильник, з антенами і маленьким екраном. Як сказав Ернеті, це не для людських очей. Вони бачили майбутнє, і те, що побачили, було жахливим. І він попередив, якщо цей прилад потрапить у неправильні руки, це буде кінець. Після виходу книги Альбертіні помер раптово у дві тисячі третьому році. Його архіви були конфісковані Ватиканом. Жодного прототипу чи схеми не знайшли.
І найстрашніше, те, що дійсно лякає. Ернеті ніколи не казав, що хроновізор бачить лише минуле. Він навпаки натякав, що прилад може показувати і майбутнє, але це було суворо заборонено в той час. Після одного з таких переглядів, що саме побачили, невідомо, але папа Пій дванадцятий нібито сказав, це не для людських очей, це може змінити все. Після цього проект закрили миттєво. Дехто з команди помер раптово і молодим, офіційно від природних причин. Але чутки кажуть, вони бачили кінець світу. І те, що вони побачили, було настільки жахливим, що церква вирішила, що краще нікому про це просто і не дізнатися. Ернеті ніколи не давав повного списку того, що вони бачили. Але деякі фрагменти він все ж розповів. Альбертіні в останні роки життя, ось що відомо з його особистих нотаток і розмов. Вони бачили не тільки розп'яття, а й момент, коли Ісус говорив з розбійниками на хресті. Один з розбійників сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Ісус відповів: «Сьогодні будеш зі мною в раю». І Ернеті стверджував, що голос був спокійним, але втомливим, ніби людина, яка вже знає, що все закінчено. Вони переглянули момент, коли Марія Магдалина побачила порожню гробницю. Вона стояла на колінах і плакала, і раптом побачила ангела. Але Ернеті сказав, ангел не був білим і сяючим, він був сірим, як тінь, і не мав ніяких крил. І найстрашніше, що вони бачили, це момент з майбутнього. Ернеті не сказав дату, але сказав Альбертіні, це був день, коли небо стало чорним. Не від хмар, від чогось іншого. Люди кричали, але їх не чути було. Звук ніби просто зник. Після цього перегляду один з інженерів пішов з лабораторії і більш туди не повертався. Його знайшли мертвим через три дні, повішеним у себе вдома. Офіційно самогубство. Ернеті згадував, що хроновізор іноді показував помилки. Наприклад, вони бачили події, яких не повинно було бути, ніби хтось втручався в історію. Один раз вони побачили Христа, який не йшов на Голгофу, а йшов іншим шляхом. І він сказав, це було не наше минуле, це було щось інше. Коли Альбертіні запитав, чому ви зупинилися, Ернеті відповів, бо ми побачили, що майбутнє не фіксоване, воно змінюється, але якщо хтось дивиться на нього, воно змінюється ще швидше. Тож що сталося з самим Ернеті після закриття проекту? Після наказу папи Ернеті продовжував життя як звичайний священник. Він викладав у семінарії, писав статті з фізики, але ніколи не згадував про хроновізор. Проте, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках його почали помічати дивні речі. Він став уникати дзеркал, казав: «Не люблю дивитися на себе». Він почав спати з увімкненим світлом. Казав, що у темряві чув якісь кроки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках він написав листа Альбертіні: «Якщо колись знайдуть прилад, не чіпайте його». Він бачить не тільки те, що було, він бачить те, що могло бути, і те, що буде. Ернетті помер восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року від серцевого нападу. Йому було шістдесят вісім років. Тіло кремували того ж дня, за його власним заповітом. Але Альбертіні стверджував, що він не хворів, він просто перестав жити. І останній моторошний штрих у цій історії. У дві тисячі п'ятнадцятому році, через двадцять один рік після смерті Ернетті, в одному з ватиканських архівів знайшли його особистий щоденник. Він був зашифрований. Після розшифровки знайшли один запис від тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. І там було написано: «Ми побачили кінець. Не кінець світу, кінець віри. І це сталося не від рук Бога, а від рук людини». І тут запис обірвався. Наступна сторінка порожня, але на полях дрібним почерком дописано: «Не шукайте його, він сам вас знайде». Здавалось би, це кінець історії. Чи насправді все ж таки початок? Початок чогось дійсно жахливого. І наймоторошніше все ж таки те, що хроновізор до зараз і не знайшли. І невідомо, чи він існує до сьогоднішнього дня. От, до прикладу, один колишній співробітник Ватикану анонімно розповів журналісту у дві тисячі десятих роках про те, що вони не знищували його. Вони просто сховали, і іноді хтось усе ж таки дивиться не на минуле, а на те, що ще не сталося. І якщо це дійсно правда, то хтось у підвалах Ватикану знає, коли і як закінчиться все. І мовчить про це. Бо якщо світ дізнається, що майбутнє вже написане, і воно страшне, то це може зруйнувати не тільки віру, це може зруйнувати саму реальність. Що ж, якщо у вас є своя версія, пишіть її у коментарях. Чи вірите ви в те, що ця машина існує? Чи це ж все-таки вигадки? Бережіть себе, далі буде ще цікавіше.